Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – палетка, знаходження площі за допомогою палетки. Завдання п'ятсот двадцять чотири. Знайди площу кожної фігури за допомогою палетки. Тож пригадаємо, що ж таке палетка. Палетка – це сітка з маленьких квадратів, де кожен квадрат – певна одиниця площі. Зазвичай це один квадратний сантиметр. Палеткою прикривають фігуру і лічать квадрати, щоб знайти її площу. Тож, бачимо, що в нас покладена палетка на фігуру так, щоб квадрати добре накривали зображення. І кожен малий квадрат дорівнює одному квадратному сантиметру. Визначимо площу сукні. Для того нам потрібно порахувати всі повні квадрати, які цілком всередині фігури. І запишемо їх як квадратні сантиметри. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квадратних сантиметрів. Плюс далі в нас залишилися частинки. Порахуємо частинки квадратів. Не записуємо їх одразу як окремі дроби, зручно складати частини разом, щоб утворились цілі квадрати. Спробуємо порахувати частинки і утворити цілі квадрати. Наприклад, один, два – це один квадратний сантиметр. Плюс рахуємо інші частинки і складаємо з них цілі квадрати. один, два, три, чотири, ще плюс один квадратний сантиметр. Далі один, два, три, ще плюс один квадратний сантиметр. І залишилась у нас одна частинка, трикутник, який дорівнює одній четвертій квадрату. Ми можемо записати це десятковим числом нуль цілих двадцять п'ять сотих квадратних сантиметрів. Далі додамо усі квадратні сантиметри і знайдемо площу сукні. вісім плюс один – це дев'ять, дев'ять плюс один – це десять, десять плюс один – це одинадцять і одинадцять плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих – це одинадцять цілих двадцять п'ять сотих квадратних сантиметрів. Площа сукні. Таким самим способом знайдемо площу штанців. Тож, рахуємо повні квадрати. один, два – це два квадратні сантиметри. Далі рахуємо частинки і складаємо їх в цілі квадрати. один, два, три, чотири – це ще плюс два квадратні сантиметри. Далі один, два, три, чотири, ще плюс два квадратні сантиметри. один, два, ще плюс один квадратний сантиметр і один, два – це пів квадратного сантиметра, тобто пів клітинки займають у нас разом ці фігури, або ж приблизно, якщо ми будемо округлювати, це цілий квадратний сантиметр. Тож можемо записати приблизно плюс один квадратний сантиметр. Додаємо квадратні сантиметри і знаходимо площу штанців. два плюс два – це чотири, чотири плюс два – це шість, шість плюс один – сім і сім плюс один – це вісім квадратних сантиметрів. Пояснюємо площа штанців. Задача п'ятсот двадцять п'ять. Побудуй прямокутник, площа якого дорівнює двадцять вісім квадратних сантиметрів, а ширина чотири сантиметри. Для того, щоб побудувати прямокутник, нам потрібно знати і довжину, і ширину прямокутника. Довжина прямокутника нам невідома, а невідомо скільки сантиметрів, ширина прямокутника чотири сантиметри, Б дорівнює чотири сантиметри. Також нам відома площа прямокутника – це двадцять вісім квадратних сантиметрів. Пригадаємо формулу знаходження площі прямокутника – це А помножити на Б, тобто довжину ми множимо на ширину. Відповідно, для того, щоб знайти нам довжину прямокутника, ми маємо площу поділити на ширину. А дорівнює С поділити на Б. Тож двадцять вісім поділимо на чотири, і це дорівнює сім сантиметрів. Пояснюємо, довжина прямокутника. Тепер, якщо нам відома і довжина, і ширина прямокутника, ми можемо побудувати прямокутник. Тож будуємо прямокутник з довжиною сім сантиметрів і шириною чотири сантиметри. І можемо назвати прямокутник А, Б, С, Д. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!